Надо здесь утрировать, молодой человек.
Ну, а що утрировать, як, блядь, всегда був у нас Дніпропетровськ, тут нас сказали вам називати Дніпро, ви вже сидите називаєте.
Я старше вас. Мало ли что когда-то было.
Ну, блядь, дивися, Валентина, дивіться, об'єктивно, прийшли мойші, блядь, вам сказали, блядь, євреї, що, блядь, давайте перейменуємо город з Дніпропетровська на Дніпро.
Молодой человек, мало ли когда что-то было. Да.
Ви, да, все, блядь, Дніпро. Все, пам'ятники сносим, вулиці міняємо. Нахіра? Ну це наша історія. Він був Дніпропетровськом. Чого ми його повинні називати Дніпром? Ну чого, з яких ділов, блядь?
А почему мы не можем его назвать Днепром?
Потому що я українець, і я диктую условия на Україні, а не євреї мені приїжджають, блядь, і розказують, як мені називати, блядь, мій город.
Чего?
Ну якого фіга?
<laughs> Какие евреи, скажите мне, пожалуйста.
Дніпропетровська область. Отакі, як Зеленський, як Порошенко, як Зеленський, як Порошенко, які везуть Томос, які запрещають українцям.
Скажите мне, пожалуйста.